Конфлікт між депутатом обласної ради Ярославом Ткачівським та газетою «Галичина». Тема його висвітлення в засобах масової інформації. Головний редактор газети Петро Парипа закликає місцевих журналістів не оприлюднювати однобоку інформацію і ставитись до своїх читачів, слухачів чи глядачів відповідно. Про це мовилось на прес-конференції, що 4 жовтня відбулась в редакції газети.
Головний редактор газети «Галичина» занепокоєний тим, як деякі місцеві засоби масової інформації висвітлюють конфлікт між газетою і депутатом облради Ярославом Ткачівським. Зокрема, недавно в ефірі двох телестудій останній заявив, що видання, цитую, вже тривалий час цькує його та його родину в пресі і інших ЗМІ. А також звинуватив Галичину в рейдерському захопленні тижневика Галичини.
Я казав, що сталося у 2000 році рейдерське захоплення однієї, тоді ще, може, терміну того не було. Просто одна юридична особа заволоділа майном, засобами масової, основними засобами і малоцінкою, ну, комп'ютери, машина, ви розумієте, про що йдеться, і хотіли ліквідувати редакцію як юридичну особу.
Натомість очільник газети повідомив, що недавні відеоматеріали за участю Ярослава Ткачівського мають одну і ту ж хибу. Інформація не збалансована, факти не перевірені, іншої думки ніхто не питав.
Казати про те, що газета «Галичина» вчинила якесь рейдерство стосовно тижневика Галичини, це абсурдно, бо тоді рейдером виступає і обласна рада, депутатом якої є своєю чергою Ткачівський.
Також Петро Парипа запевняє, газета не цькує родину Ткачівського в пресі, а всього лише відгукнулася на його заяви статтею «Сутяжництво ціною 2 мільйони», що була опублікована 25 вересня цього року. І останні 14 років про конфлікт нічого не писала.
Навіть тоді, коли Ткачівський неодноразово з трибуни сесії обласної ради, там у виступах постійної комісії обласної ради, ну, та й в інших місцях постійно нападав на газету «Галичина», в тому числі і писав різні скарги які в формі доносів в правоохоронні органи, газета «Галичина» зовсім на це не відповідала. Так що стосовно цькування родини Ткачівських тут не може бути й мови.
Щодо публікацій про Ярослава Ткачівського в інших ЗМІ, Петро Парипа запевняє, Галичина до цього також не причетна і просить місцевих журналістів подавати надалі збалансовану інформацію, перевіряючи її ретельно, бо, як висловився редактор, тема дуже заплутана.